Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні, 31 серпня, святкує свій день народження та 25-річчя на великій сцені представниця Саксаганського району міста Кривого Рогу, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Головний телеканал Кривбасу не міг залишитися в стороні цієї події, і тому сьогодні пряме включення онлайн з пані Тетяною і з нашими гостями в студії. Знайомтесь, в студії Саєнко Тетяна, заступник директора Криворізької гімназії номер 72, Клуненко Регіна, учениця Криворізької гімназії номер 72, солістка фабрики естради Бай Піскарьова, солістка естрадної студії Ляля Фа та на онлайн зв'язку заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Радий вітати вас. Пані Тетяно, вітаємо і вас з вашим святом.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Нам дуже приємно, що ви запросили нас сьогодні до своєї студії, що ви відгукнулися на нашу пропозицію та підтримали її. У вас дуже класно, дуже затишно і дуже приємно. Я хочу сказати, що це була пропозиція маленької нашої учениці Регіни Кулиненко.
Так, ми вже з Регіною зустрічалися в нашій студії, ми знаємо про її досягнення, а також ми згадували про пані Тетяну під час нашого інтерв'ю з Регіною. Але зараз хочеться відразу запитати у вас, так, чим для вас цінна Тетяна Піскарьова?
Ім'я заслуженої артистки України, співачки, музиканта, композитора, режисера та просто чарівної жінки Тетяни Піскарьової, воно пов'язано з Кривим Рогом, з цим яскравим, добрим трудівничим містом. 12 років свого життя вона прожила саме тут. Кажуть, що всі таланти закладаються саме в дитинстві. І я хочу сказати, що її талант почав набувати своєї сили саме в нашому місті. Вона навчалася в загальноосвітній школі, 35-й. Вона навчалася в музичній, 8-й школі. Вона займалася в колективі «Нотка» Палацу культури мистецьке, а на даний час, а тоді це був Палац Артема. Саксаганський район дуже пишається тим, що в нас є така жінка, як Тетяна Анатоліївна. Сьогодні завдяки Регіночці ми побували, познайомились ближче з матусею та братом Тетяни Анатоліївни. Я хочу сказати, що це найчудова родина. Коли спілкуєшся з ними, то Розумієш, якою любов'ю насичена їх серця, скільки тепла, скільки таланту, скільки розуміння, скільки людяності. Ми, чесно кажучи, от з Регіною були на гостинах, так, Регіночка? І відчули себе, ну, як вдома. Так?
Чудово.
Так.
Тобі сподобалось?
Дуже.
Ріна, що ти можеш додати?
Я можу додати, що у Тетяна Анатолівна дуже хороша, красива і дуже добрий чоловік. Я дуже рада, що вона моя вчителька, і в неї є маленькі секретики по співанню.
Ну, розкривати секретики, я так розумію, ми не будемо, так, сьогодні в ефірі.
Це за Тетяною Анатоліївною буде.
Так.
А мені хочеться ще додати про те, що Тетяна Анатоліївна, не дивлячись на те, що в 2003 році вона переїхала до Києву, хочу сказати, що її голос, її душа завжди в нашому Кривому Розі. Бо всі свята розпочинаються в нас з гімна місту, який співає саме вона, який лунає у її виконанні. І ми цим дуже пишаємося. Її голос поруч з нами.
Голос Кривого Рогу, ми можемо навіть так говорити.
Голос Кривого Рогу. Так.
Я хочу ще кое-що додати. Я дуже пишаюся Тетяною Анатолівною. Дуже сильно. Я її дуже люблю.
Я думаю, що Тетяна Анатоліївна також тобою дуже пишається. І от зараз ми про це і запитаємо. Тетяна Анатоліївна, ще раз вас радий вітати. А чи пишаєтесь ви своєю ученицею?
Ви знаєте, мені дуже приємно, що, ну, по-перше, в Кривому Розі мене сьогодні вітають. І я дуже щаслива, що я криворожанка, тому що це абсолютна правда. Мені пощастило, то був якийсь життєвий анс долі, що саме мені випала така честь разом з Олександром Скацелясом стати першою виконавицею гімну Кривого Рогу. І до цих пір гімн Кривого Рогу найміцніший, найпотужніший гімн, який я взагалі чула колись і десь. І з точки зору музичного, і з точки зору емоційного, і з точки зору зміста кожного слова, і музика неймовірна. І коли ми з Регіночкою мали такий унікальний момент заспівати разом цей дует, моя учениця, маленька дитина, вона взялася за виконання цього гімну. І Відповідно, мені сьогодні приємно, що доросла артистка передає свої вміння і ту естафету заспівати гімн найкращого міста нашої країни, а для мене це саме так. І незважаючи на те, що я в Києві вже більше років <laughs> прожила, ніж мій такий освітній момент становлення особистості, момент становлення як музиканта, він пройшов, звичайно, в Кривому Розі. І всі мої вчителі, і друзі, і команда, і колектив, всі в Кривому Розі мені надавали ту наснагу, але сьогодні дорослі артисти, на мій погляд, мають передавати таку сміливу естафету і співати пісні юним, талановитим артистам. Так я і зробила. Ми заспівали разом.
Чудово. Пані Тетяно, давайте перейдемо, поговоримо трішки про вашу творчість. Так, все ж таки ювілей, 25 років ви на великій сцені. В поточному році ви випустили новий музичний альбом, так, наскільки відомо. Про що він?
Ви знаєте, коли я, як і всі, переживала повномасштабне вторгнення держави-агресора на нашу рідну Україну, я не знала, що мені сказати. Я можу навіть поділитися, що я на деякий час втратила голос, і я не могла співати. Я могла тільки працювати, поставити собі цілі, завдання, запитати себе, що найкраще я можу робити. І я вирішила, що в тих обставинах, в яких я знаходжуся і моя родина, я можу бути волонтером, я можу передавати дітям свої знання. Я обрала в першу чергу материнство. І діти для мене це не прості слова. І, звичайно, що коли дійшла мова до мого творчого наробку за цей рік, я зрозуміла, що я можу тільки видати нові пісні. Я взяла себе в руки, я записала їх в студії, і так і з'явився альбом. Я не змогла знайти йому назву, тому що, знаєте, емоції, які всіх українців переповнюють, їх неможливо висловити в назві, в слові. Тому я назвала свій альбом дуже просто «Тетяна Піскарьова 2023», тому що саме цей рік поділив наше життя на до і після. Так для мене саме і воно і відбулося. Але я хочу поділитися, що 25 років на сцені я буду святкувати у святковому ювілейному концерті в будинку офіцерів 25 років у 25 січня, не січня, січень, да, січня, на Тетянин день. Саме в той день Тетяни, 25 січня, я буду святкувати в будинку офіцерів сольним концертом, який називається 100% любові. Я зіграю його з ансамблем Збройних сил України під керівництвом заслуженого діяча культури України, полковника Дмитра Жановича Антонюка. Тож всіх запрошую і відсвяткуємо мої 25 років 25 січня, Київ, будинок офіцерів. Запрошую.
Я думаю, що ми обов'язково приєднаємося. Пані Тетяно, от стало відомо, що ви у співпраці з народним артистом України, композитором, ректором Київської муніципальної академії музики імені Глієра Олександром Злотником втілили в життя дуже цікавий творчий проект. От, можемо поговорити про нього?
Звичайно, звичайно, я з задоволенням. Це не творчий проект, а це проект, який вимагав саме життя. Я відкрила філію школи педпрактики Київської музичної академії імені Глієра в країні Чорногорія, Монтенегро. Я відкрила за таким спільним договором між інтернаційною школою міста Подгориця, столиці Чорногорії, і ректор Олександр Йосипович Злотник, професор, народний артист України, композитор. Він почув мою думку, і ця ідея була в тому, що всі діти, які вимушено були змушені покинути територію України на час бойових дій, ці мами, ці діти, яким було надзвичайно потрібно продовжувати музичну освіту за українськими стандартами, за українськими музичними освітніми стандартами, я змогла втілити за підтримки Олександра Йосиповича Злотника такий проект, як на час війни надати музичну освіту за українськими вищими освітніми стандартами. Зараз в цій школі і навчається Ірина, тому що школа працює як онлайн, так і офлайн. І я зібрала фахівців, нам вдалося зібрати методичний матеріал, нам вдалося створити його і на онлайн-платформі, і наживо, і передавати той досвід до тих пір, поки ми не повернемося в рідну Україну, а дуже багато мам і дітей потребують займатися музикою, реабілітувати себе, свої емоційні, психологічні стани дітям сьогодні це надзвичайно важливо. Я просто щаслива, що маю таку честь надавати і освітню музичну допомогу дітям, бо я за фахом педагог, і передавати свій досвід як артистки.
Чудово. Поговоримо ще про вашу творчість, пані Тетяно. От ви декілька сезонів поспіль входили до почесного складу педагогів телевізійного проекту «Українська фабрика зірок». Так? Зараз ви є засновницею та музею фабрики естради Бай Піскарьова. Чи є якийсь зв'язок між цими двома проєктами?
А зв'язок дуже простий. Проект «Фабрика зірок» – це був мій професійний старт на телебаченні у якості вокального тренера. І я набула великого досвіду саме в цьому проєкті і співпраця з дуже серйозними музикантами, професіоналами і телевізійні можливості донести оцей головний меседж, що кожна талановита людина може стати артистом. І, ну, звичайно, що обирали, це був відбір яскравих особистостей. І ці яскраві особистості сьогодні радують, дуже радують наших поціновувачів, глядачів і слухачів. Це і Свєта Тарабарова, учениця, і Макс Барських, Володимир Дантес. Ну, багато, багато було яскравих таких відкриттів. Я була дотична до відкриття цих яскравих особистостей. А після того, як я той досвід винесла, до мене почали звертатися дуже масово юні, талановиті, батьки, які були зацікавлені от просто доторкнутися до того створення зірки від початку і до фіналу, да, до того, щоб співачка юна чи співак вийшли на сцену і показали себе ну, так комплексно, як артист. І після того я вирішила створити ну, своє підприємство, свою авторську майстерню, яка і називається «Фабрика естради by Піскарьова». І на сьогодні вона теж працює, і Регіночка теж у нас наша юна артистка, зірочка наша.
Чудово. А чи підтримуєте зараз ви зв'язок, ну, скажімо так, з випускниками тієї самої української фабрики зірок, з тим же Максом Барських, Дантесом?
Ну, я більше спілкувалася і частіше зустрічалася, да, з Володією Дантесом і з Світою Тарабаровою, тому що ми перетиналися на майданчиках концертних, ми спілкувалися, віталися, це завжди приємні спогади. Тому, ну, мені просто, я радію серцем, що те, що вони взяли на проєкті «Фабрика зірок», те вони понесли в світ і зараз мають багато прихильників своєї творчості.
Пані Тетяно, у вас вже є два дитячих телевізійних проєкти, так, і там міжнародний фестиваль. От розкажіть про них.
Ну, почну з того, що мій телевізійний проєкт називається «Загадаю Миколаю». Бачите, так складається, що от в мене і числа, і дні, і дати, вони якось знакові. 25 років, 25 січня будинок офіцерів і то мій концерт. А 19 грудня в 2004 році я отримала звання заслуженої артистки України. Це було для мене дуже несподівано, і з тих пір 19 грудня для мене це День Святого Миколая, і це той час подарунків, який в першу чергу отримала я в свій час. І після того я собі сказала, що я буду дарувати якісь дива, свята, чудові, яскраві, талановиті виступи, номери красиві. І було з моєю командою вирішено творити телевізійний проект «Загадай Миколаю», який підтримала дуже велика кількість зірок української естради: Іван Бобул, Оксана Пекун, Віктор Павлік, Павло Табаков, Свята Тарабарова, Катя Бужинська. Ну, я просто боюсь когось, Ірина Зінковська, боюсь когось забути, але я всіх дуже-дуже шаную. Михайло Грицкан. Ми всі товаришуємо, бо ми з одного творчого цеху. І ці всі серйозні, яскраві, заслужені артисти, народні артисти України, вони сміливо пішли на той проєкт, умовою якого було заспівати разом з талановитою зірочкою в дуеті пісню, яка присвячена зустрічі Нового року, Різдва Христового. І таким чином ми багато від... Ага, Наталія Шелепницька зараз, бачите, згадала, бо з Наталочкою дуже красива пісня вийшла. Молодці, всі дуже гарно співпрацювали. Ігор Добрянський, наш був саунд-продюсер і студія звукозапису нас всіх писала. Це кожна пісня була записана разом в дуеті з зірками. Тому цей проект гарно і успішно пройшов на декілька каналах телевізійних. Особливо запам'ятався проект на Суспільному. Я дякую дуже команді Суспільного, яка відзняла його минулого року до війни. І ми все зробили, і було дуже круто. І цей проект пішов у світ. Тож дякую. А другий телевізійний проект – це «Київська хвиля», яка дотична до міжнародного конкурсу «Київська хвиля», який зараз проходить в Чорногорії вже вдруге, другий міжнародний конкурс «Київська хвиля». І всі дітки з України, хто хоче показати свій талант, хто хоче його відзначити і позначити себе на карті яскравих зірок родом з України, ці дітки приїжджають в Чорногорію, відпочивають, співають. Багато з'явилося чорногорських діток, які теж приймають участь. Таким чином вони чують українську пісню, таким чином починається така поринання в українську культуру і визначення українського духу. Ми носії української культури. Це надзвичайно важливо з будь-якої країни світу. Сьогодні ми, українці, несемо отой голос. Ми повинні бути почути, ми повинні говорити про українську пісню, про українську культуру. І саме для цього було розпочато, і нас підтримав посол України в Чорногорії, пан Олег Герасименко, і Українська асоціація «Добра справа», наша асоціація в Чорногорії.
Угу. Пані Тетяно, і останнє запитання, так, ми повернемося вже до того, що ми говорили, це про виконання гімну міста Кривого Рогу разом з Регіною. Да? Цікаво просто, як проходило, тому що там відгуки просто шалені, люди слухали з замиранням серця виконання цього гімну. Просто цікаво, як проходила сама підготовка, так, і чи отримали ви задоволення саме від цього проєкту?
Ну, дивіться, тимчасово я перебуваю в Чорногорії і займаюся дуже потужною волонтерською діяльністю і освітньою діяльністю за нашими освітніми музичними традиціями нашої академії музики імені Глієра. Я вже про це казала. Звичайно, я повертаюся в Україну і я зараз приступаю до репетицій з оркестром для того, щоб виконати свою програму. Але коли ми говоримо про найкращий гімн у світі, гімн Кривого Рогу, це було надзвичайно складно поєднати мою роботу онлайн-консультанта для Регіни, тому що ми працювали з звукорежисером студії звукозапису. Кожна нота, кожна фраза, кожне слово було підкреслено мною. І дитина уважно, дуже серйозно сприймала. Якби в неї не було гарячого бажання виконати цей гімн, а в мене не було гарячого бажання почути цей гімн у виконанні юної, талановитої дитини, тому що це дуже складна пісня. За всіми технічними музичними ознаками гімн Кривого Рогу виконати, це, знаєте, це ще те завдання. І було ж складно в маленький дитячий голос поставити величність, гордість, патріотичну любов, надзвичайно велике почуття любові до рідного міста. І було складно це зробити, але ми впоралися. І такі відгуки глядачів, які послухали, ми записували відео, ми замонтували нашу вокальні партії, хто починає, хто продовжує, з якої думки, з якої емоції, з яким почуттям. В нас вийшло, судячи з відгуками наших рідних криворіжців.
Ну що ж, я дуже вдячний вам, пані Тетяно, що ви сьогодні в цей день, в день свого дня народження, так, в день 25-річчя вашої кар'єри на великій сцені, приєдналися до нас, до нашого ефіру. Я думаю, що є ще що додати і привітати пані Тетяну під кінець нашого інтерв'ю.
Я перша, якщо можна.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що пані Тетяна сильна, смілива, творча особистість. Вона дуже цікава і як жінка, красива, дуже красива жінка, і як співачка з неймовірно чудовим голосом, голосом, який насиченим, може, голосами усього Кривого Рогу. І ми цим дуже пишаємось, дуже пишаємося. Тому що вона як пісенне серце нашого міста. Це по правді так, саме так. Ми її вважаємо такою. І нам дуже хочеться, щоб в її житті було ще багато-багато кількість нових проєктів. Нам дуже хочеться бути причесними до цих проєктів, приймати в них участь, тому що це для нас буде велика честь. Бути присутніми, бути задіяними в проєктах Тетяни Анатоліївни. А ще я хочу сказати, що в цьому році Дуже непростому році, який сповнений жахом війни, ми для себе, Криворізька гімназія номер 72, яка має майже 1000 здобувачів освіти та викладачів, ми вибрали для себе новий меседж на 2023-2024 навчальний рік. Це меседж лунає так: світ врятує любов. І дуже дякуємо саме за ці слова Тетяні Анатоліївні.
Чудово. Ну, мені здається, краще і не скажеш. <laughs> Пані Тетяна, я ще раз вас вітаю від всієї команди Першого міського телеканалу з цим прекрасним днем. Залишайтесь такою ж гарною, такою ж талановитою, такою ж щасливою і завжди посміхайтесь. І бажаю вам побільше, звичайно ж, творчої наснаги.
Дякую щиро, всім вітання, люблю, обіймаю.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Саєнко Тетяна, заступник директора Криворізької гімназії номер 72, та Клиненко Регіна, учениця Криворізької гімназії номер 72, солістка фабрики естради Бай Піскарьова, солістка естрадної студії Ляля Фа. Та на відеозв'язку прямо із Чорногорії заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.